Класична модель плаття однотонні, трикотаж. Трикотаж такий не тоненький. Ви будете дуже задоволені. Це Pronto Moda Italy, бренд Evis. Деталі всі вив'язані, вони не будуть сипатись по шву, не буде у вас стрілочок. Мінімальне замовлення чотири одиниці. Саме такі кольори, як ви бачите. Тут у цій моделі класичні йдуть е, кольори. Беж, чорний, сірий та коричневий. Два розміри S M та L X L. Ідеальний варіант для створення базового гардеробу.